Доброго дня! Подивіться, будь ласка, місто Ізмаїл, Одеська область по обстрілах. Давайте подивимося місто Ізмаїл на жовтень місяць, так? Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої думки, запитання. Більше прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі, я завжди там ділюся з вами, так, додатковими прогнозами. І давайте подивимося. Ізмаїл. Що по обстрілах, так? Ізмаїл. Так, дивіться, мені йдуть повторювані циклічні події. Тобто дуже багато йде руху, особливо е, окраїни, лінії кордонів е, міста, так? Далі. Навчальні заклади. Мені йде найближчий час, найближчий тиждень можуть бути провокації від ворога, які пов'язані саме з навчальними закладами. Тобто може бути проявлена активність саме на навчальні заклади найближчий тиждень, так? Дуже багато маніпулювання і провокацій, багато роботи захисту. Тобто дуже активно відпрацьовуватиме захист на протязі цього місяця, так? Ізмаїл. Дивіться, що стосується по можливим наслідкам. Наслідки державні установи і мені йдуть ресурсні місця забезпечення підприємства, якесь виробництво, можуть бути якісь наслідки. Тобто це якісь підприємства, забезпечення. Все, що стосується забезпечення в жовтні місяці. Активність Ізмаїл, так, вона буде. Давайте подивимося. Ізмаїл, дивіться, мені одразу іде захист. Іде захист. Форс-мажорні ситуації, пов'язані з забезпеченням світло, можуть бути у жовтні. І дуже багато розвідки дронів іде Ізмаїл, так? Жовтень. Так, втрата ресурсів від роботи захисту, місця пов'язані з навчанням, підприємства і житлові будинки. Ближче до центру, ближче до центру мені йдуть агресивні енергії, тобто можуть летіти, так, і збивати ближче до центральних частин самого міста. Тому важливо бути обережними, реагувати на всі попередження, так, на всі тривоги. От, будь ласочка, шукайте укриття, безпечні місця. Цей місяць достатньо буде нелегким. Але проживемо.